Сьогодні ми поговоримо про те, чому ви маєте знати про плетену шину. Плетена мідна шина застосовується в електрощитах до 0,4 кВ. Це сучасне рішення, яке дуже цінується у Європі. І ви маєте знати чому. Головною перевагою плетених шин є її гнучкість неспівставно з іншими видами шин. За рахунок цього плетена шина значно прискорює монтаж і спрощує його. Монтаж відбувається без необхідних інструментів. Шину можна згинати вручну у всіх необхідних напрямках, що відкриває більше варіантів для підключення навіть у стиснених умовах. Порівняно із гнучкою шиною, різниця у часі монтажу є значною. Наприклад, для підключення гнучкої шини її необхідно поміряти, відрізати, зігнути, пробити отвір у зачищеній вами ділянці шини, а лише тоді підключити. При цьому обробка гнучкої шини вимагає спеціальних інструментів. В той же час монтаж плетеної шини зводиться до двох дій – підбір правильної довжини і встановлення. Однак це не все. Силова плетена шина є рекомендованою при встановленні на трансформатори, електродвигуни, генератори та інші агрегати з високою вібрацією. Адже плетена шина значним чином здатна її гасити. Це ключова перевага, адже постійна і сильна вібрація з роками сильно впливає на болтові з'єднання, металоконструкції і навіть бетонні основи, до яких вони кріпляться. У таких випадках послабляються або деформуються з'єднання, і у місці ослабленого контакту з'являється нагрів, що здатен призвести до аварії і пожежі. Плетена шина мінімізує ці ризики, зберігаючи стабільність системи та продовжуючи термін служби обладнання. Ще одним з негативних наслідків вібрації є шум. Він може викликати значний дискомфорт у жителів житлових будинків, в яких або біля яких встановлені трансформаторні підстанції. Якщо укомплектувати сухий трансформатор силовими плетеними шинами та антивібраційними опорами, шум знизиться до допустимих санітарних значень. Але це ще не все. Силова плетена шина є повністю покритою оловом, тобто є лудженою. Це дозволяє забезпечити надійне контактне з'єднання як з міддю, так і з алюмінієм. Плетена силова шина – це вибір для тих, хто цінує гнучкість, ефективність і безпеку. Замовляйте плетену шину у Vector VS та переходьте на новий рівень ефективності у ваших проєктах.